Що на Росії бачать, які постачання відбуваються на території України, вони оцінюють виклики, які перед ними стоять. Вони розуміють, що сценарій, який був запущений Путіним ще в 2014 році з анексії Криму, окупації певних частин території України і подальшої вже ескалації широкомасштабним вторгненням 2022 року, він не вдасться. І цей план треба змінювати. І те, що на Росії його активно почали міняти, ну це є дуже очевидним. Ну, принаймні багато ознак того, що це зміниться. Тому я думаю, що, можливо, він мав на увазі адекватною відповіддю саме рішення російської військово-політичної еліти діяти по-іншому. Як по-іншому? Ну, будемо бачити, ну, принаймні вже вони роблять певну зачистку, там намагаються прибрати з політичної арени Пригожина, фактично віддавши його на поталу Збройним силам України. Також дуже дивні процеси відбувалися під час підготовки та проведення параду.